Вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». І сьогодні ми поговоримо про міфічних істот України. З давних давен наша земля була сповнена найдивовижнішими легендами, казками, міфами. Кожен куточок української землі населяли надзвичайні істоти. Тож давайте познайомимося з деякими з них. Велес. Його вважали богом торгівлі, музики, мистецтва, поезії та підземного світу в слов'янській міфології. Він стежив за худобою та магічними силами світу духів. Сварог. Його вважали богом неба, богом світла і вогню. Саме Сварога давні українці вважали небесним ковалем, який викував світ, населив землю різними істотами і створив перших людей. Саме він навчив людей користуватися вогнем, варити і кувати мідь, залізо, орати та сіяти, молоти зерно, пекти з нього хліб. Також Сварог, за давніми віруваннями, наділяє людину мудрістю і допомагає оволодіти ремеслами. А це Перун. Перун – бог грому і блискавки, війни і миру та покровитель київського війська. Перун їздить хмарами на колісниці, запряженій двома кіньми, і полює на нечисть. Його іменем клялися, ідучи на війну, а також укладаючи державні угоди. Сильний і сміливий, озброєний блискавками та громом, Перун є першим слав'янським супергероєм. Пек. Навіть ім'я не дуже, правда? Так от, Пек – справжній поганець. Бог війни, кривавих бійок, всілякої біди. Він має роги, копита і хвіст. В мирний час Пек дрібний. Але війни, сварки, бійки дають йому величезну силу, від якої він стає просто велетенським і дуже могутнім. Тому він часто залишає своє підземне царство і провокує на землі чвари. Для того, щоб перемогти Пека та позбавити його сили, люди повинні припинити сваритися та воювати.
Кровожерливий і підступний пек має і слабкості, його можна перемогти. Він дуже лякливий і понад усе боїться цура, охоронця домашнього вогнища. І саме через це, щоб відвести біду, в давнину люди казали: «Цур тобі, пек!» От і щоб до нас пек не прийшов, до нас прийшов цур або чур. Це один з найпопулярніших давньоукраїнських богів. Він був богом домашнього вогнища, охоронцем кордонів, бог миру, злагоди, домашнього затишку. Він вважався захисником людини і обійстя від усього злого. До нього зверталися як до охоронця свого майна. Казали: «Цур моє». Тепла затишна хата, піч – саме це місце проживання цура, адже він береже на землі вогонь. З давних часів зберігся вислів «Цур тобі, пек», який говорили в разі небезпеки, оскільки вважалося, що цур може захистити від уособлення зла, від пека. Тож, коли вам щось загрожує, кажіть «Цур тобі». І точно один з наших давньослав'янських богів нам має допомогти. Вовкуня. Жінка-вовчиця, яку разом з її нареченим перетворили на вовків під час весілля. Згодом наречену вдалося розчарувати, а ось її нареченого ні. З того часу вона шукає свого нареченого по світу і заодно відстоює добро та перемагає зло. Шубін – наймолодший серед тих істот, в які вірили українці. Це міфічний персонаж Донбасу, дух-захисник гірників та шахтарів. Він попереджає про небезпеку обвалу, допомагає в тяжкій праці, а також показує вихід із підземель та завалів. Правда, якщо він розгнівається, то може завести у підземний лабіринт, з якого немає виходу. А ще Шубін охороняє підземні скарби і може приховувати їх від людей, а може і подарувати багатство.
Чугайстер або лісовий чоловік. Говорили, що виглядає він як звичайний чоловік, шкіра якого вкрита довгим волоссям. Своїм виглядом він нагадує лісовика. За повір'ями Гуцульщини, чугайстер живе в Карпатах, ловить лісових нявок і поїдає їх. Але для людини чугайстер ставиться доброзичливо і, поспілкувавшись з людиною при зустрічі, відпускає її, не завдавши шкоди. Кобиляча голова – це істота, яка з'являється невідомо звідки, аби влаштувати випробування. Кобиляча голова страшна і навіть може бути жорстокою до тих, хто виявляє до неї неповагу. Але тому, хто гідно пройде випробування, вона дасть незліченне багатство і красу. А це Дрімка. Дрімка – це добрий вечірній та нічний дух. Це турботлива бабуся з лагідними руками, яка приходить до дітей і співає їм колискові. З настанням сутінків вона з'являється на подвір'ї, зазирає у віконечко, перевіряючи, чи полягали дітки спати. Якщо дитина довго не засинає, мама може покликати Дрімку на допомогу, заспівавши про неї колискову пісеньку. Дрімка вміє потрапляти до хати крізь найменші шпаринки. З собою вона носить чарівну пляшечку з кольоровими снами та торбинку, в яку забирає дитячі страхи. Коли дитинка засинає, Дрімка сідає край ліжка, гладить її по голівці і співає колискові, оберігаючи сон та спокій. Можливо, ці істоти – наслідок багатої фантазії наших предків. А може, навпаки, ці міфічні істоти і досі блукають між нами? Цікаве питання. Ну а я вам дякую за урок, дякую за вашу увагу. І нехай сьогодні ввечері у ваше віконечко зазирне Дрімка та принесе вам солодкі сни. До наступних зустрічей! Гарного дня!